Вислухаймо Святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу сталося, як вернувся Ісус, народ прийняв Його, бо всі Його чекали. Аж ось прийшов чоловік Іаїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка одиначка, якій 12 років, і вона вмирала. Як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут жінка, що була хвора 12 років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулася краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилась її кровотеча. Ісус спитав: хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: наставнику, люди коло тебе товпляться й тиснуться. Ісус сказав: хто доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втоїться, тремтячи, підійшла і, упавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав їй Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, йди в мирі. Він говорив іще, як ось приходить хтось від голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більше учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею й голосили. Він мовив: не плачте, вона не вмерла, вона спить. Ті сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дівчино, встань. І дух її вернувся до неї, і вона вмить встала. Він велів дати їй їсти. Батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Так цікаво, що зараз цей уривок, він належить до 8 глави Євангелія від Луки. І оцю 8 главу розбили на кілька тижнів, на кілька неділь, щоб читали її саме в неділю. Сьогодні минулої неділі ми читали про те, як Ісус вигнав бісів в Герасинській околиці з того біснуватого чоловіка і проявив свою владу над демонами. І люди, пам'ятаєте, що там сказали йому? Ісусе, ти нам не треба, тому що там свині потонули. І Ісус пішов звідти. Але Він залишив там того чоловіка, щоб він розказував, свідчив. І тут Ісус перепливає назад озеро, і написано, що як Ісус вийшов на берег, ой, вибачте, і написано, що Ісус, коли вернувся, народ прийняв його, бо всі його чекали. Уявляєте, там народи, багато людей, і от всі вони чекають Ісуса. Чого вони чекають Ісуса? Чого вони чекають Ісуса? Ну, давайте поможіть мені. Там були що, хворі, треба були якісь проблеми. В кожного були якісь свої потреби. Кожен з них хотів, щоб Ісус вступив в його життя. Кожен з них хотів. Можемо уявити собі цей натовп. І там народу так було багато, що вони тислися там, що не було нормально, не можна було нормально пройти. Але серед цього всього натовпу згадується скільки людей? Серед цього всього натовпу Лука виділяє скільки людей? Давайте згадуємо, скільки? Двох. Двох. Кого виділяє? Жінку і кого ще? Яїра. Цих двох людей серед цього всього натовпу. А чому так? Бо вони найбільше на нього чекають. Так, натовпи маси можуть ходити до церкви, натовпи маси можемо молитися, і багато молитися, там молитви онлайн. Але Бог масово не робить чуда. От бах і масово якесь таке чудо. Чому? Тому що є люди, які найбільше, от так дуже-дуже по-справжньому. Мотиви людей дуже різні є. Але є люди, які по-справжньому чекають на Ісуса. І от ці двоє людей, перший це був цей Яїр на ім'я, він начальник синагоги. Хто він такий?
Отже, начальник синагоги – це якби настоятель там на парафії, сьогодні можна було б сказати. І на загал люди ж не приймали, настоятелі ці по синагогах, равини, вони не дуже приймали Ісуса, юдеї. Чому? Ну, дехто окремо, дуже мало хто приймав. Чому? Тому що Ісус, Він закликав їх до справжності. Він закликав їх, пам'ятаєте, як він сварить фарисеїв, законовчителів, щоб вони були справжніми. Ну, а їм подобається жити в їхньому комфорті. Вони не хочуть. Ну і там багато, насправді, різних причин. Але цей чоловік, він не дивиться на те, що хто на нього міг би що сказати. В нього є величезний біль. В нього є дочка, одиначка, яка помирає. І цей чоловік, він просто настільки принижується, що він падає до ніг Ісуса і просить, щоб запрошує Ісуса увійти в його оселю. Так само ми бачимо цю жінку. Ця жінка 12 років, ну, їй нема, щоб хто їй допоміг. Точно втратила надію всяку. От людської допомоги немає. Вона витратила всі кошти на лікарів. І ця от хвороба кровотеча, що в Старому Завіті є закон, що коли є в жінки, ну, те, що є природньо, є ця кровотеча, то тоді вона вважається нечистою. І коли ще не було засобів гігієни, то часто таке: о, я до церкви не пішла, тому що мені не можна. Ну, сьогодні можна, тому що, слава Богу, є різні засоби гігієни. А тоді вважалося нечистою, і навіть одяг був нечистий, і всі люди, до кого вона торкнулася, вважалися нечистими. І навіть оселя, де вона жила, теж вважалася нечистою. От уявіть, прошу?
Йой.
Уявіть собі, що 12 років, 12 років оселя, до неї, ну, вона не могла нормально спілкуватися з людьми. От уявіть, як вона себе почувала. Ну і крім того, що ще й фізичні болі, і страждання. От уявіть, який внутрішній в неї був стан. Але вона постановила, що хоч от мені вистачає тільки доторкнутися до Ісуса і видержую. От тільки доторкнутися. І гляньте, яка вона цілеспрямована. Вона йде за Ісусом, і вона ніби краде в нього спасіння. Так можна сказати, ніби вкрала в нього. І вона торкнулася, і Ісус її зцілив. Чому вона боїться сказати? Ну, тому що вона зробила Ісуса, ну, ніби нечистим. Але виявилося, що вона навпаки очистилася.
Бачимо так само цього чоловіка, Яїра, який запросив Ісуса до себе додому. Але коли по дорозі вони йдуть, то виявляється, що кажуть правдиву інформацію, кажуть факт йому. Який це, що це за факт? Дочка його померла. І гляньте, зауважте одну таку річ. Спочатку він запросив Ісуса додому до себе, а потім що відбувається? А потім Ісус йому каже. Ісус, почувши це, озвався до нього: «Не бійся, тільки віруй, і вона спасеться». Тобто зараз вже Ісус його запрошує йти до кінця. Якщо перед цим Яїр його кличе, то тепер вже Ісус його кличе. І Яїрові треба прийняти рішення в серці. До кінця вірити Ісусові чи повірити тим людям, які сказали правду, бо вони правду сказали. Вони ж не прийшли приколюватися з нього чи знущатися з нього. Вони прийшли, правду сказали. І що робить Яїр? Приймає це рішення. Вірити до кінця. До кінця йти. Куди він уводить Ісуса? Він уводить його в цю кімнату болю, страждання, в кімнату смерті, там, де померла дитинка. Він бачить цю, можете навіть уявити його емоційний стан. Заходять вони в кімнату, він бачить цю померлу дитину, він бачить цих людей, які насміхаються з Ісуса, насміхаються з Нього. Але він не перешкоджає Ісусові діяти. От просто не заважає. Просто далі йде. Так цікаво, що в першій ситуації натовп перешкоджав, щоб жінка, бо їй треба було пробратися крізь натовп, щоб торкнутися Ісуса. Так і в цій другій ситуації натовп стоїть на перешкоді, висміює людину, яка до кінця вірить. І який є результат? Ісус торкнувся до цієї дочки, і вона встала, вона воскресла. Чи була вона мертва? Так була. І чи вона воскресла? Так воскресла. Уявіть емоційний стан цього начальника синагоги, цього чоловіка, цього батька, цього тата, який до кінця повірив Ісусові. От просто взяв і до кінця повірив. Знаєте, роздумуючи над цією історією, бо це не є притча, це є реальна історія, я пригадую одну притчу. І ця притча про вдів. Пам'ятаєте, Ісус Христос каже, що Царство Боже подібно до 10 вдів. Одні діви взяли світичі і взяли туди олію. І вони чекали на свого жениха.
А 5 інших взяли світочі, але олії не взяли, не підготувалися. Тобто можна сказати, що по-справжньому вони на нього не чекали. Вони не витратили час для того, щоб підготуватися. Вони вирішували якісь свої інші питання. І увійшли в світлицю, увійшли в радість тільки ті, які підготувалися. Отже, бути підготовленим, щоб зустрітися з Ісусом. Це що означає? Це означає витратити час на це. Це означає приділити увагу. Ні, що якось воно буде, якось. Зараз ми проживаємо з вами піст, різдвяний піст. Ви знаєте, я так зізнаюся, не вмію нормально постити, але в цьому році різдвяний піст я по-особливому проживаю, тому що, я так молився на початку: Ісусе, завжди там якісь, думаю, постанови, ага, цю постанову зроблю, цю постанову зроблю, цю постанову. А зараз я молився так: Ісусе, от як ти хочеш, щоб я підготувався до твоєї зустрічі, до зустрічі з тобою? От ти сам мене готуй. От я прошу тебе про цю благодать. Покажи мені, яким ти мене хочеш бачити, щоб прожити потім в Різдво зустріч з тобою. Чекати на Ісуса, ще раз кажу, чекати на Ісуса – це означає готуватися. Я на минулому тижні почув таку історію від одного військового, який родом зі Львова, ну і він взагалі зі Львова. Він розказував, що його дочка, коли була, ще маленька, їй було там років, може, 5-6, в неї була хвороба, автоімунна хвороба. Я думаю, щось ви чули, не чули, можливо, про таке. І він розказував, що в неї організм сам з'їдав хрящі, хрящову тканину. І це все супроводжувало величезні болі. Вночі батьки спати нормально не могли. Ну, тобто, уявіть собі, і проводили лікування, але це лікування, воно мало на меті тільки продовжити, знеболити і трошечки продовжити час її життя, на рік, може. І от кожна ніч це є, муки батьківські, і от кожна ніч це є ніч без надії. І тут вони дізнались там, що один священник у Львові молиться і має такий дар, що він молиться і Господь Бог зціляє через нього. І от він каже, вже надії ніякої немає, ми пішли до цього священника. І пішли, молимося, ходимо на молитву, він молиться, молиться, молиться. І каже, що Ну, нічого не видно, ніяк не видно. Взагалі. І підходить ця жінка, мама, і каже священникові: «Отче, ну чому так є? От ми ходимо до вас, ми молимося, але немає ніякого результату». А цей священник каже: «Просто повір, що Бог може це зробити, а ну так зробіть, я не вмію. Отак це. Бог отак от чуда робить. От просто повір в це». І коли вона вернулася додому, він каже, що ту ніч, всю ніч їхня дочка спала, а коли зранку прокинулася, пішла гратися іграшками. Реакція мами яка була? Мама просто плакала.
Нічого собі.
Мама каже, так плакала моя дружина. І вона каже, мабуть, нам треба піти до лікаря, бо там приходив час, що треба було до лікаря йти на якісь контролі там і так далі. А він каже, а я приймаю рішення, не йдемо до лікаря. Не хочемо йти до лікаря. І він каже, я це не вигадав, це моя дитина, це моя дружина, це сталося, це чудо. І їхня дочка, оце коли це був минулий четвер, як я з ним спілкувався, і він розказував, що якраз в той четвер його дочка приходила в відбір в національну збірну з спортивної акробатики. Це їй 13 чи 14 років, це дитина, в якої просто руйнувалася хрящова тканина, тобто суглоби і так далі. Вона не могла нормально рухатися. Це були ці всі болі. І Господь зробив просто це чудо. От повірити до кінця. Ви знаєте, я вражений сьогодні, в сьогоднішній цей час, коли дуже багато вже зневіри, і там люди часто кажуть, ми втомилися, там, і так далі, і так далі. Ну, одна справа, коли військові скажуть, ми втомилися, ну я повірю. Але просто люди, які кажуть, ми втомилися, ну що, від новин втомилися? Від чого ми можемо втомитися? Від цієї війни, від новин втомилися. То мене дуже сильно надихають військові, які кажуть, ми втомилися, але ми робимо свою справу. І ще мене надихають люди, які роблять, от вірно допомагають. Мене надихає пані Люда, яка ходить в храм Святого Володимира, і вона кожну неділю мені дає 5-10 вервиць, які вона плете. Кожну неділю, щоб я роздавав військовим. Вона працює, але вона кожного тижня плете сітки. От, чи ви знаєте багато людей, які плетуть сітки? От по сьогоднішній день. Так, спочатку бум був, там плели всі сітки. Ці сітки дуже треба хлопцям. Бо всі якось там вже, якось. На початку емоційно був такий настрій, треба, таке підняття було. А потім вже емоції спали, І вже якось, мабуть, і не треба. А вони треба. І ця жінка, вона <laughs> вірно плете ці сітки. Мене надихають жінки, які на парафії Матері Божої Неустанної Помочі кожен день плетуть сітки на шоломи для військових. От кожен день прийдеш, там сидять ці жіночки і плетуть. От не вірите, зайдіть, подивіться. Так, багато людей кажуть, ми втомилися від війни. А ці жінки просто беруть і в'яжуть, і в'яжуть, в'яжуть, в'яжуть. Мене надихають сестри. От чесно скажу. Чому? Тому що стільки військових, які проходять через цей дім, і скільком військовим вони допомагають, ну це просто нереальна кількість. І так, скаржуться військові, що тяжко, і це є правда. І сестри, які їздять туди, та сестра Лукія, яка постійно їздить там з військовими, вона бачить реалії ці всі. І вона могла сказати теж, та, втомилася я. Ну його, вже все. Ми програли. Але вона неустанно, вона навпаки шукає спосіб, як допомогти. Знаєте, якщо так попросити, коли от відчуваєте якусь зневіру, як ви відчуваєте, що щось таку знеохоту, от просто просіть: Господи, покажи мені людей віри. От просто покажи мені. Люди віри – це люди, які вірно, от просто, як бджілка до кінця. Бджілка працює поки що, у нас між нами є бджоляр, пасічник. Бджілка працює, мабуть, поки не
До останнього, поки не помре.
Поки не помре.
Вона на пенсію не ходить.
Бджілка могла сказати, в мене депресія. <laughs> Вона так не каже. Вона віддана, от просто до кінця віддана. І вдивляємося сьогодні в цього Яїра і вдивляємося в цю жінку, яка так постановила, доторкнувся. Бо це Яїр, який приймає рішення не слухати всі ті, які сказали правду. Чи є правда зараз, що зараз велика біда на фронті, і що зараз біда, купа несправедливості? Чи є це правда? Так, це є правда. Але Ісус Христос сьогодні каже нам, що не бійся, тільки віруй. А віруй — це означає роби вчинки віри. По твоєму житті має бути видно, що ти віриш. Веди мене, іди зі мною. Не залиш мене. Сьогодні дякуємо, я особисто дуже дякую Богові за тих людей віри, які я бачу на своєму шляху. Я дякую і за приклади відданості. І я сьогодні так само кажу: Ісусе, я не хочу бути частиною натовпу. Безіменного натовпу, який ніби тебе чекає. Я хочу бути тим, до кого ти доторкнувся.
І знаєте, Він сьогодні до тебе торкається. В який спосіб? Через Слово Боже. А потім Він особливий спосіб тебе торкається. І мене. Через прийняття святих тайн. Бо це є той самий Ісус, який торкнувся до жінки, якого жінка вкрала спасіння, можна так сказати, таємно. І це є той самий Ісус, який взяв за руку цю дівчинку, яку воскресив. Той самий Ісус сьогодні хоче спочити на твоїх устах і твоєму серці. То це джекпот. Це така нагода. Тільки чи знайде віру Син чоловічий, коли прийде на землю? Це залежить від тебе і мене. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що тут є отець Мирослав, і хто хотів би до сповіді.